Слава Богу, брати і сестри. Я забув, як сьогодні брат зранку якось вираз такий цікавий сказав, що коли ми радіємо всередині, якось це має бути видно зовні, який зв'язок має бути. Я дослівно не... Ага, щоб не забуло серце, передати це вашому обличчю, що ви радісні. Українці, певно, дуже стримані люди, тому що інколи, особливо християни, можуть радіти, а зовні не видно його. Але є Дух Святий, який нам допомагає, щоб ми не тільки всередині раділи, а й зовні раділи. Я нагадав приклад одного мого знайомого. Він невіруючий, в невіруючих це трошки по-іншому проходить, як в нас в християн має проходити. Але принцип щось дуже схожий. Він непогана людина, досить щедрий, такий хороший чоловік, але скромний, досить скромний. І не видно його, хто він такий, якщо ти його не знаєш. Але інколи він любить випити горілки. Вип'є він і зразу відкривається, хто він є. Буває, людина вип'є і стає такою злою, знаєте, такою. Хоча, як він не п'яний, здається, він хороша людина, але вип'є, стає злим. А він як вип'є, то стає, його щедрість проявляється. І буває так, він йде, там у нас невеличкий магазин є продуктовий, він туди йде і стає біля каси і вибирає таку, чим постарша людина, пенсіонери. От приходить пенсіонерка, там щось взяла собі і вже розраховуватися йде, він каже, я за вас заплачу. І починає, він вибирає старших людей, платити за них гроші. От вони щось набирають, а він за них платить гроші. І він цього не робить, коли він тверезий, а коли вип'є, чогось робить. От, і проявляється його така, деякі хороші речі навіть. Я не говорю про те, що ми маємо пити горілку, це неправильно, це не по-християнськи, але деякі хороші речі, які в нас є всередині, вони мають проявлятися і зовні. Зокрема, в тому числі і радість, в тому числі і щастя, яке нам дарував Господь, воно має бути не тільки всередині, але й зовні. Нас Господь Бог всім забезпечив, щоби так було. Господь Бог забезпечує і наші зібрання, щоби ми були радісними, щасливими. Я сьогодні дивився, ще зранку квіти принесли, дуже добре, так проповідника огородили, щоб йому гарно проповідувалося. Група співоча в нас така, з самого ранку вони співають, і я так відчував, що Господь Бог через них нам, як християнам, дає надію, такі пісні, які до віри нас закликають, і це є прекрасно. І ми, як християни, маємо на це відгукуватися.
Я сьогодні хочу сказати дуже просту проповідь, зрозумілу для мене, особливо для мене тему. Я думаю, для багатьох вона теж буде зрозуміла. Записана в Євангелії від Матвія, в Євангелії від Луки історія, 13 розділ, прочитаю із 6 по 9 вірші, ми вислухаємо. І він розповів оцю притчу, тобто Ісус Христос. Один чоловік у своїм винограднику мав посаджене фігове дерево. І прийшов він шукати на ньому плоду, але не знайшов. І сказав винареві: оце третій рік, відколи приходжу шукати плоду на цім фіговім дереві, але не знаходжу. Зрубай його, нащо й землю марнує воно. А той йому у відповідь каже: позостав його, пане, і на цей рік, аж поки його обкопаю довкола і обкладу його гноєм. Чи року наступного плоду не вродить воно, коли ж ні, то зрубаєш його. Я відношуся до категорії садівників, непрофесійних, але я люблю це робити, в мене є де це робити, є і в місті є де мені розігнатися біля будинку, там багато території, де можна було щось посадити, я це зробив. І ще продовжую робити, хоча, може, не так активно, а особливо в селі ми вже десь біля 20 років з дружиною купили стареньку хату, потім перебудували, там є земля, і я там протягом багатьох років щось саджаю. Багато того, що я посадив, воно не виросло, багато що пропало, багато що всохло, але багато що виросло. І я вчора ввечері чомусь вже ми лягли спати, і я з дружиною кажу, а скільки в нас слив росте видів? Нарахували, скільки слив, там, скільки абрикос у нас нарахували, там, до яблунь не дійшло. І я вже сьогодні, сидячи навіть вранці на зібранні, а скільки ж в мене яблунь росте? Така думка прийшла, видів. Є багато чого росте. І я до того приклав якесь зусилля. Коли починав саджати, я його саджав просто так. Купив чи десь знайшов те, що мені подобається, викопав ямку, посадив його, полив і все, хай росте воно. З часом я став по-другому відноситися. І я знаю там декілька яблунь, які зараз приносять гарні врожаї. Для того, щоб вони виросли, я перед тим, як посадити, за рік я вже приготував місце, я викопав ями, я їх приготовив, я туди вніс органіку, різні добрива, все я туди вніс і посадив туди дерева. І зараз вони вже дорослі, і вони дуже рясні, дуже рясні, от зараз вони дуже рясні. І я навіть дивувався, що недавно був шквальний вітер, і одна яблуня надто навантажена, але вона не зламалася зовсім. І я думаю, Десь моя заслуга в тому є, бо на початку, я пам'ятаю, в неї був нестійкий корінь, і я змушений був її підпирати з тієї, з тієї сторони. Потім я бачив, що вона не витримує, я змушений був відрізати деякі гіляки, щоб вони... Було шкода навіть їх різати, але я це зробив, бо я вже мав із практики своєї, що якщо я це не зроблю, прийде момент, коли вона може вмерти, ця яблуня. У мене так було на першому початку моєї садівничої практики, я колись купив абрикос. Випадково. Не з лейбочкою, не в магазині, не в садовому центрі. Я вирішував якісь справи біля сільради, і стоїть мужчина, це була весна, і каже, я там вже виходжу, купи абрикос. Я кажу, так мені не треба. Купи абрикос, каже. Я говорю, а як він зветься? Не знаю. Купи абрикос. Я кажу, та він може поганий бути, він буде добрий, купи абрикос. Я купив його. І ви знаєте, через декілька років він став плодоносити, і потім він більше став плодоносити, і такого абрикосу в мене не було. Я не їв, я не купував, ніде такого не було, я не бачив такого. Настільки він був хорошим, і великим, і смачним, і все. Але пройшло декілька років, один рік зламалася одна половина, другий рік друга половина. Він неправильно був сформований на дві сторони, прямо з землі, і я не знав, як його сформувати. Коли він навантажився плодами, він зламався, і все. І я не знаю, як той абрикос звався, в мене немає паростка від нього, і все. Він пропав. От. І ви знаєте, є деякі речі, які Господь Бог, Він робить з нами християнами. Бог є наш садівник. Бог є взагалі господар всього. І в даній притчі показані принципи божественні, які відбуваються по відношенню до нас, віруючих людей. Я, знаєте, і господар, і садівник. В даній притчі, яку ми прочитали, тут є дві особи. Є господар ось цього саду, маєтку, виноградника, і був садівник. І господар, він інколи відрізняється від садівника тим, що деякі господарі, вони можуть не знати навіть, як росте як та чи інша рослина. Сучасні господарі, вони можуть найняти садівника і сказати, от так мені посади тут кущики, тут травичку, тут дерева. І які дерева, можуть навіть і не знати, як вони звуться, аби гарні були і тому подібне. Можуть такі бути сучасні господарі. Садівник, чи в даному випадку винар тут представлений, це трошки інша категорія людей. Ось прочитавши цю притчу, ми бачимо, що от був безпосередньо людина, яка безпосередньо відносилася до винограду, до фіговниці, яка тут росла, до цього дерева.
І він зразу не зробив навіть те, що йому сказав господар. Господар приходив і йому потрібен був плід. Приходив, росте дерево гарне, нема плоду. Ну, другий рік прийшов, нема плоду. На третій рік каже садівникові, винареві, зрубай це дерево, воно дарма тут росте, на ньому нема плоду, тільки місце займає. І ось дивіться, цей чоловік, винар, садівник, він зразу не зробив цього. Він починає говорити з паном своїм і каже, позостав його, пане, і на цей рік, аж поки його обкопаю довкола, обкладу його гноєм, і чи наступного року не принесе воно плоду, можливо, воно принесе. Дана історія, на мій погляд, вона відноситься до нас, віруючих християн, із чого ми можемо взяти для себе дуже важливі уроки. Розглядаючи контекст, вище прочитавши, ми там можемо знайти, що Христос згадує деякі події, які відбулися серед Ізраїля. І він нагадує про людей, котрі приносили жертви, але Пилат, тогочасний правитель, він, написано, кров цих людей змішав з їхніми жертвами. Він їх знищив десь там коло жертви, жертівника прямо. І вони загинули. Багато задавалося питанням, а що сталося? От чому так зробив цей чоловік? Або там про 18 людей згадано, на яких впала башта Сілоамська. Чому вони загинули? І Христос, Він каже таке питання. Кажу вам, коли не покаєтеся, то загинете всі так. Христос говорить про покаяння. Щось потрібно було зробити і необхідно було зробити, чого ті люди не зробили. В чомусь вони запізнилися, щось вони не зробили. Брати і сестри, кожен християнин, коли він покаявся, він як те дерево посаджене в Божому садку стає. І це не дичка, це не дерево, яке ми не знаємо, через 10 років принесе воно плід чи не принесе. Може, хтось навчиться проповідувати, а хтось ні. Хтось буде співати, хтось не буде співати. Хтось, можливо, буде в групі порядку, чи інше будь-яке служіння буде він виконувати, чи не буде. Це питання можна задавати. Але я так скажу, коли людина покаялася, Господь Бог десь на генетичному рівні заклав плодовитість в життя цієї людини. Живучи з Господом Ісусом Христом, християнин, він не може бути безплідним. Те, що з Божої сторони він все заклав в таку людину, щоб вона була плодовитою і приносила плід для Царства Божого. Але друге питання, а чому багато хто не приносить плоду?
Ось смоковниця росла, виноград кругом, все плодоносило, а вона не плодоносила. Я задаюсь питанням іншим про цю смоковницю, про цю фіговницю. І я собі уявив те, що це дерево, воно було плодовитим. Це не було посаджене безплідне дерево. Це не була посаджена дичка. Можливо, ось цей садівник, який працював, він пам'ятав ті роки, коли це дерево, воно приносило плоди. Колись воно приносило плоди, але щось сталося, і воно перестало плодоносити. Якісь обставини на нього вплинули. Можливо, погода не така, можливо, не поливала його. Вже сам садівник, він каже панові, я ще щось зроблю, я його обкопаю, я туди гною добавлю, воно має плодоносити. Але якщо і так не вийде, не буде плоду, то тоді вже зрубаєш його. До нас, християн, слово таке. Коли ми стали безплідними, а таке буває, на нас можуть вплинути якісь обставини. Це можуть бути будь-які матеріальні недостатки, може бути якась втрата, можуть бути будь-які обставини, і християнин може перестати плодоносити. І для того, щоб ми не залишалися в такому положенні, є садівник, є винар. І ним є Господь Ісус Христос, який продовжує над нами працювати, який дивиться і каже, що не вистачає цьому християнинові ще. Може, давай, йому не вистачає грошей, йому, може, потрібна хороша робота. Посилає хорошу роботу. Можливо, щастя не вистачає, в якогось хтось не одружився, можливо, хорошу дружину йому посилає, чи хорошого чоловіка, чи хороших друзів, чи в церкві взаєморозуміння, і все може посилати Господь для того, щоб забезпечити плодовитість нас як християн. Може, він почне плодоносити. І якщо, на жаль, бувають такі моменти, коли людина, все-таки не плодоносить. І може з ними статися так, як було вище, я нагадав ці. Як з тими людьми, які загинули при Пилатові, чи з тими, на яких впала башня Сілоамська, чи, зокрема, з цією фіговницею, яку потім ми не знаємо, як сталося, але, можливо, її вирубали, якщо вона не стала приносити плоду.
Брати і сестри, я хочу сказати для нас, ми в кращому положенні, ніж та фіговниця. Фіговниця, вона не могла за себе вирішувати, за неї вирішував садівник. Але ми, як християни, Господь Бог дав нам вільний вибір. І з своєї сторони Він забезпечує нас усім, а з нашої сторони ми також маємо прикласти якесь зусилля. І найбільше, і найгірше те, що робить християнина безплідним, це є гріх. І гріх, він знищується через жертву Ісуса Христа і через щире покаяння і відкладення залишення Його. Інакше не буває. Як добре, що у нас є той садівник, той винар, який є нашим ходатаєм і нашим заступником. Апостол Іван, він в своєму післанні якраз він говорив про те, що в нас є заступник, в нас є ходатай. Це перше соборне післання Івана, другий розділ, перший вірш. Діточки мої, це пишу я до вас, щоб ви не грішили. А коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа праведного. Він ублагання за наші гріхи, і не тільки за наші, але й за гріхи всього світу. Як добре, що є той, хто є заступником і нашим ходатаєм. Брат, сестра, я говорю про тих, можливо, хтось десь близько може підійти до такого положення, коли ти стаєш безплідним. Коли в тебе не виходить приносити плоди. Не переживай, якщо в тебе є задатки плодів. Фіговниця – це таке дерево, яке завжди має задатки плодів. У мене росте фіговниця, дві росте. Дружина колись посадила, вони в нашому районі погано ростуть. І вона змушена їх на зиму закривати, закутувати, утепляти, щоб вони не пропали. Але в них вже були плоди. І на осінь фіговниця йде в зиму вже з задатками плодів. Малесенькі плоди, вони вже там є. І коли рання весна приходить, ті плоди починають рости, і десь в першій половині там весни, я не знаю, як там в Ізраїлі, вже мають появитися перші плоди. А за ними йдуть другі плоди вже, осінні, хороші. Моя фіговниця там, одна з них має один плід всього. Вона з весни його вже... Він так погано росте, він так погано не хоче зріти. Але ми очікуємо, що він все-таки визріє, що ми його зможемо скуштувати. В християнина завжди має бути задатки плодів, малесенькі. Може, квіточки десь мають бути, але щось має бути. І цей господар, якби прийшов, подивився і сказав садівнику: о, я бачу, ця фіговниця, яка вона вже 3 роки була безплідна, але я бачу квіточки, я бачу ці малесенькі плоди. Діло буде, в наступний рік вона обов'язково принесе плоди.
Нехай наше життя християнське, воно не буде безплідним. Нехай воно буде плодовитим. Господь Бог, я вже сказав, Він генетично заклав плодовитість в життя християнина. І ти з своєї сторони маєш прикласти невеличкі зусилля, над собою працювати для того, щоб бути плодовитим. Господь з своєї сторони працює. В нас є заступник, в нас є наш Ісус Христос, заступник перед Отцем, праведний, який заступається за нас. Навіть ті часи, коли ми здаємося безплідними, Він продовжує заступатися за нас і каже, цьому християнину ще щось ми добавимо, ми йому ще дамо так, ми його дамо ще йому здоров'я, можливо. Може, комусь навпаки, він робить так, що скрутні обставини приходять. Інколи скрутні обставини, вони також в подальшому дають плодовитість. Я якби деякі свої дерева не обрізував, вони би були безплідними, вони би поламалися давним-давно. Але мені потрібно було відрізати гіляки для них, для того, щоб в подальшому вони принесли плоди. Господь Бог, Він працює над нами, як християнами, Він нас обрізає, Він нас підкормлює, Він знає, які добрива дати для нашого кореня, щоб ми були плодовитими. Тож не будьмо, брати і сестри, безплідними, будьмо плодовитими. Якщо хтось не зразу став плодовитими, то давайте ми будемо, я так сказати, скажу, корінь пускати в Ісуса Христа. Це є теж дуже важливо. Бувають так, і з практики ми бачимо, і навіть з помісної церкви можемо згадати такі історії, коли людина починає надто швидко плодоносити, як ця яблуня, як бувають такі дерева, які вже на другий рік вони починають плоди давати, але корінь не витримує. Як важливо, щоб, знаєте, пускати коріння в Ісуса Христа, щоб бути стійкими. І потім крона росте, воно разом росте, і крона може не зламатися, тому що корінь хороший. Плоди дозріють, тому що корінь дістає до добрив, до води. Це є важливо. Тож давай ми будемо розвиватися в Ісусі Христі, триматися за нашого Господа, бути для Нього плідними. Якщо хтось, можливо, це слово вас торкається, і ви, перевіряючи себе, бачите, так мало плоду я приношу ще, то не переживайте. Головне, щоб у вас були ці задатки, праця, рух, дивлячись на Ісуса Христа, і ви будете плодовитими. Кожен християнин, він обов'язково принесе плід для Царства Божого, кожен в своїй сфері. Не всі проповідники, не всі співаки, не всі служать, не всі мають матеріальні якісь можливості, але в кожного є свій дар, в кожного є те, що дав тобі Христос. Тож давай ми будемо плодовитими для нашого Господа, щоб серце Господаря Пана, Отця, всього видимого і невидимого воно раділо, щоб в наступний рік, в наступний раз він прийшов і сказав: оце дерево, яке є плодовите. І серце Бога воно раділо, коли він дивиться на нас, як своїх дітей, що ми зараз плодовиті. Якщо не зараз, ми маємо хороші задатки, ми будемо восени плодовитими, чи зимою, чи в наступний рік, але ми будемо плодовитими. Тож я бажаю всім, брати і сестри, приносьмо плід для Царства Божого, будьмо плідними для Нього. Господь Бог з своєї сторони зробив все для того, щоб так було. І ми з своєї сторони давайте прикладемо трошки зусилля, і Господь нам поможе. Амінь.